More passion. More energy. More passion. One, two, three, four. Так, дівчата, закінчили. 5 хвилин розтягуємось, тільки Рисенко, я тебе благаю, не так, як завжди. Втретє, м'язи можуть не зростися. Привіт, братику. Ха, яким вітром?
Вирішив в Києві пошукати роботу.
А що, ремесло не годує?
Та яке ремесло, коли туристів нема? Одеса другий рік без грошей, постійні прильоти, тільки внутрішній туризм.
А від Петровича немає підгонів?
Та яке? Щемить за минулорічні борги.
І що, багато?
То може, в Києві щось підкажеш?